Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео приготуємо кіш нашвидкуруч з куркою, сиром та чері. Замість тіста ми використаємо геніальний кулінарний винахід не знаю якого століття – лаваш. В іншому все за класикою: начинка та заливка. Мінімум часу, максимум смаку. І дуже ефектний вигляд. Почнемо з обсмаження курячого філе дрібними шматочками на сильному вогні до посвітління. Солимо, перчимо за смаком. Далі у форму викладаємо лаваш. Я брала два круглих. Немає круглих, можна вирізати. На лаваш викладаємо обсмажене філе. Додаємо маслини, шпинат, дрібно нарізану синю цибульку шалот. Для заливки яйця змішуємо з вершками. Бажано тридцять три відсотки жирності, але я брала десять і все нормально пропеклося і смаком я задоволена. Заливаємо заливкою кіш. Зверху викладаємо помідорки чері та присипаємо натертим на терці твердим сиром. Я брала сулугуні, але можна моцарелу або інший, який добре плавиться. Зверху ще присипаємо фетою. Це не обов'язково, але я рекомендую. Випікаємо у духовці на середньому вогні приблизно двадцять хвилин. Сир має розплавитися, а яєчна заливка пропектися та піднятися. Як вам такі швидкі рецепти? Напишіть в коментарях. До наступних рецептів!